Російські війська скинули керовану авіаційну бомбу на будівлю Херсонської ОВА. Під час цього обстрілу постраждав перший заступник голови облради Юрій Соболевський. Він дістав струс мозку, контузію та вибухову травму. Згодом у російських телеграм-каналах з'явилося відео, на яких їх керовані авіабомби влучають в будівлі у центрі міста. На них чітко видно, що каби влучили не тільки у напівзруйновану будівлю Херсонської ОДА, але й житловий будинок поруч. Відео зняті за допомогою розвіддрону та F P V-дронів, якими російські військові завдавали ударів після влучення кабів. За повідомленнями прокуратури, росіяни одночасно із застосуванням авіабомб били по центру міста з артилерії та дронами. Увечері того ж дня росіяни вдруге вдарили по будівлі Херсонської ОВА. Унаслідок удару обвалилася центральна частина, знищено дах і перекриття кількох поверхів, утворилася вирва до першого поверху. Стіни в центрі частково зруйновані, уламки розкидані навколо. Обидва крила будівлі вціліли частково, але мають серйозні пошкодження, вибиті вікна та тріщини.